Жителям села Шевченкове, що у Решетилівській громаді, немає де купити ліки, бо єдину державну аптеку тут закрили більше як чотири роки тому, а нової не відкрили. Вона обслуговувала понад тисячу жителів чотирьох сіл – Дружба, Капустяни, Говтва та Шамраївка. Тепер до найближчої аптеки людям треба їхати аж в Решетилівку.
Це в радіусі двадцяти кілометрів, я вже говорив. Оце одна була аптека. Слідуюча аптека була за двадцять кілометрів, це в Решетилівці.
Знайти транспорт – це гривень чотириста, при тому, що пенсія дві з половиною тисячі, це практично п'ята частина і впусту викидається.
Щоб купити ліки, люди гуртуються один з одним.
Мені, наприклад, відомий випадок, коли людина з температурою під сорок градусів змушена була їхати автомобілем власним у Решетилівку, щоб купити ліки. Сам я хворів із сестрою, лікар виписав ліки, щастя ж наше, що в Решетилівці є родичі. Прийшлося родичам з Решетилівки везти ліки.
Особливо важко тим, у кого немає власної машини. Автобус ходить лише три рази на тиждень.
Поїдеш автобусом у півдесятого виїдеш із села, зворотній маршрут аж у три часа. Це треба ждати там півдня. Квиток коштує сорок гривень в одну сторону.
Їдеш, набираєш ліків таких, що чи нужні вони, може, чи не нужні. Колись пригодяться, може, наперед набираєш.
Щоб продавати ліки у селі Шевченкове, є приміщення у новозбудованій амбулаторії, але власникам аптек невигідно відкривати бізнес у селах.
На сьогоднішній день жодна з аптечних закладів, які здійснюють роздрібну торгівлю лікарськими засобами, не зверталися з проханням надати площу в оренду.
Щоб зрушити питання з місця, староста Ніна Підгора звернулася до місцевої влади.
Буквально на днях я озвучила це питання, озвучила Оксані Анатоліївні. Вона спільно із заступником Інною Василівною Сивинською вникла в це питання і, можливо, воно все-таки дасть позитивний результат. По вирішенню даного питання дасть позитивний результат.
Ось що з цього приводу кажуть у міській раді.
Ми зараз розглядаємо декілька варіантів щодо реалізації продажу лік через амбулаторії. Такі механізми діють вже в декількох населених пунктів.
Через те, що комунальні аптеки не витримують конкуренції великих фармацевтичних мереж, в Україні закрилися понад п'ятдесят відсотків комунальних аптек. Найбільше від цього страждають жителі сільських населених пунктів.